Бажаємо здоров'я! Передаємо вітання Сергію та його виробництву і подяку за те, що зараз у той час, коли електромережа потрібна не тільки по всій Україні, а ще й на передових позиціях, де електромережі взагалі нема, користуємось виключно переносними зарядними станціями. В нас є станції, які модні, це EcoFlow, Bluetti, все це ми розуміємо. Але коли ми виходимо в маленький дощик, коли зовсім трішечки багнюки, все попадає в роз'єми і перестає працювати. Тому знайшли на мережах інтернету, друзі порекомендували безпосередньо отакий зарядний пристрій. Чому я достав наш птах? Там ми використовуємо такі е, не дуже вологостійкі, не, е, не, не ті, які бояться бруду, е, кейси противоударні. Можна навіть хоч дощом поливати, все буде нормально. Е, це дуже надійно. І тому саме така зарядна станція буде також надійною, коли вона замикається. І хоч дощ, хоч бруд, їй не страшні. Е, працює вона дуже е, зрозуміло. Тут розетка на триста ват, додатково є ю ес бі роз'єми для того, щоб підзаряджати е, пульти. Можна рації заряджати, для того, щоб показати, як вона працює. Є інвертор, який ще може там до кіловата, до півтора витягнути. Вмикаємо. Пішли роз'єми горіти, увімкнулися. І почалась підзарядочка а, рації. Дякуємо Сергію, рекомендуємо. Вже починаємо користуватись. Дякуємо.